Алілуя, алілуя, алілуя. Вічна слава Всевишньому Богу Творцю, Творцю Всесвіта, вічності і завічності. Амінь. Алілуя, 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 вічне. А всьому творінню Божому, рослинам, тваринам, людям, предметам, природі та погоді, святої вічної Божої любові і святого вічного пізнання нашого святого вічного Творця. Амінь. Дорогоцінні мої, сьогодні 2 грудня 2023 рік, і Господь мені відкрив тайну, велику, навіть величезну, найвеличезну тайну, найвеличезну тайну. Я не знаю, ця тайна, з якою тайною можливо її порівняти. Але, дорогоцінні мої, скажу так, взагалі скажу, що ця тайна стосується України, ця тайна стосується глави України, ця тайна стосується українського народу, дорогоцінні мої, і не лише українського народу, а всіх землян. Всіх землян. Дорогоцінні мої, ця тайна, я її сприйняла спокійно. Можливо, Господь невидимо і невідчутно для мене підготував мене для того, щоб я це почула і спокійно сприйняла, дорогоцінні мої. І якщо ця тайна дійсно, Господи, а від Господа все йде дійсно і істинно, і реально, я б хотіла почати перший етап виконання, чи, як ще кажуть, тайни, щоб перший етап, перша сходинка цієї тайни почалася. І якщо я побачу цю першу сходинку, можливо, Господь благословить мене, щоб я вам цю тайну відкрила. Бо це, ще раз кажу, найвеличезна тайна за всі роки життя планети Земля і за всі роки життя творіння Божого на планеті Земля. Це тайна, ну, дорогоцінні мої, це тайна. Буду чекати. Буду чекати першої сходинки виконання цього пророцтва, цієї тайни. І ще раз кажу, і якщо Господь благословить мене, щоб я повністю відкрила цю тайну, то я це зроблю. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З Богом, дорогоцінні мої, з Богом. Дорогоцінні мої, оця інформація з небес почалася тайна, про яку я зараз скажу, величезна тайна, найвеличезна тайна сучасності і взагалі взагалі з початку створення планети Земля і, можливо, навіть цього всесвіту вічності за вічності. Так ця інформація почалася вчора, в п'ятницю, 1 грудня. А сьогодні, 2 грудня, субота, ця інформація розширилася і уточнилася. Розширилася, уточнилася. Це, дорогоцінні мої, дуже цікава інформація, але я не хочу бути пустоболкою, я не хочу бути брехливим пророком, брехливою пророчицею, як зараз таких розвелося багато, майже кожен пророк брехун, тобто слуга сатани дьявола. Я не хочу бути слугою сатани дьявола. Я хочу залишитися на віки вічні, амінь, залишитися слугою, святою вічною, слугою Всевищого Бога Творця, Творця Всесвіта вічності і завічності, слугою в значенні робітниці, робітниці сотворця разом із Всевишнім Боготворцем. Тож так, дорогоцінні мої, я ж чекатиму, я ж ще раз нагадую вам першої сходинки. Хоча, дорогоцінні мої, уже, можна сказати, першу сходинку Бог показав в інтернеті. В інтернеті Ангеліна, моя хрещена донечка, показувала, там була інформація про події, сучасні події на планеті Земля і, в частності, в Україні. І там уже, дорогоцінні мої, початок, тобто перша сходинка вже проявилася. Тобто частково я вже отримала підтвердження того, що я почула вчора і сьогодні продовжую чути від Господа, бачити знаки і знамення Його стосовно цієї найвеличезної Божої тайни для людства. Можливо, дорогоцінні мої, як я вже казала, Господь благословить мене, щоб я цю тайну відкрила. Я зроблю, як тільки Господь мені це скаже, як тільки Господь мене благословить на це дійство. І так, дорогоцінні мої, молимося усилено, усердно, щоб Господь благословив відкрити всьому людству і, перш за все, українцям оцю найвеличезну тайну Божу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.